Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є: дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
У нас вже підриваються на мінах в полях по обрій брухту і броні. У нас стрічають люди на колінах своїх загиблих хлопців на війні.
Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись, хто ж, як не вони?
Господь їм сил подвоїв і потроїв, здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Історії ж бо пишуть на столі, ми пишем кров'ю на своїй землі. Слава Україні!
Героям слава!